Вітаю! В ефірі каналу Р Т Б програма «Телевісник служби зайнятості». Відомо, що однією з причин безробіття є невідповідність попиту і пропозиції вакансій. Не треба бути потужним аналітиком, щоб відстежити, що нині на ринку праці потрібні фахівці з технічною освітою, а ще більше робітничих професій. Разом з тим українські вузи масово штампують юристів, економістів, вчителів. Відповідно, значна кількість дипломованих фахівців не може знайти свого першого місця роботи. У службі зайнятості можливий вихід із ситуації вбачають у профорієнтаційній роботі з учнями шкіл. Цікавим є досвід Кузнецовського міського центру зайнятості, де побувала наша знімальна група.
Кузнецовськ – невеличке охайне місто, заховане поміж поліських лісів та боліт. Місто молоде і монопрофільне. Його жителі обслуговують Рівненську АЕС, але це всього трохи більше як вісім тисяч. Решта зайнята в установах інфраструктури міста атомників, навчається у школах і вузах і, як не сумно, безробітні. Нині у Кузнецовську зареєстровано тисячу вісімсот безробітних, з них майже шістдесят сім відсотків молодь віком до тридцяти п'яти років.
Саме випускники не можуть реалізувати в монопрофільних містах себе, знайти роботу. Дуже багато причин, з чим це пов'язано. Безумовно, люди орієнтуються, діти, батьки орієнтуються на атомну станцію. Атомна станція не резинова, вона не може забезпечити всіх робочими місцями. І діти, отримуючи технічну освіту, приходячи в наше місто, повертаючись до батьків, не завжди можуть реалізувати і знайти робочі місця. Тому тут включається, безумовно, робота центру зайнятості, треба отримати перекваліфікацію, треба отримати навики підприємницької діяльності, отримати перші кошти для того, щоб знайти своє місце в, в праці. І ми завжди проводимо з Людмилою Олександрівною багато і нарад, і семінарів, і зустрічей, як із учнями шкіл, так і з підприємцями, для того, щоб ми вирішували питання працевлаштування наших мешканців міста.
Зустрічі з учнями шкіл. На цьому акцентують увагу у Кузнецовському міському центрі зайнятості. Саме профорієнтаційна робота з молоддю апріорі може вирішити проблему зростання рівня безробіття. Ось і нині відбувається традиційний захід – восьмий міський молодіжний форум «Україна. Молодь. Майбутнє», організований Кузнєцовським міським центром зайнятості спільно із відділом у справах сім'ї та молоді міськвиконкому. Важливо, що завжди в таких зустрічах бере участь головний роботодавець міста – Кузнецовська атомна електростанція.
На Рівненській АЕС плотно співпрацює з центром зайнятості Кузнецовським. Ми щомісяця, щомісяця направляємо вакансії, подаємо вакансії в центр зайнятості.
для того, щоб мож- була можливість е, направити фахівців відповідного напрямку.
Але нині на місцевому ринку праці не вистачає кухарів, барменів, офіціантів, електромонтерів, газозварювальників, слюсарів. Вирішити проблему можна лише завдяки постійному роз'ясненню та тісній співпраці служби зайнятості та соціальних партнерів.
За мету цього заходу ми брали те, щоб привернути увагу молодого покоління до правильного свідомого вибору професії. І перш за все зверталися увагу на те, щоб діти наші мали інформацію щодо актуальних робітничих професій, які потребують сьогодні місцевий ринок праці.
А тим часом на другому поверсі місцевого палацу культури уже підготували свої стенди вузи та професійно-технічні навчальні заклади.
В рамках цього молодіжного форуму проводиться масштабний захід. Один із заходів – це ярмарок професій. На сьогоднішньому заході є представники вищих навчальних закладів і Кузнецовський міський центр зайнятості, який, користуючись нагодою, пропонує, презентує послуги Державної служби зайнятості і, відповідно, організував куточок на сьогодні із інформаційно-консультаційними матеріалами, в яких ми пропонуємо для учнівської молоді, для безробітної молоді, яка перебуває в пошуках роботи і не прийшла на сьогоднішній захід. Пропонуємо професійне навчання це через Рівненський центр професійної технічної, професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Серед інших послуг – експрес-тестування на визначення професійних здібностей. Це не новий спосіб діагностики, але для школярів він є дуже цікавим. Пройти професійну діагностику захотіла і Ірина Фесюк, хоча дівчина зараз лише у дев'ятому класі, про вибір майбутнього фаху вона думає вже тепер.
Я проходжу тест на з'ясування, яка професія мені більше підходить. Тест дуже простий, потрібно вибирати відповідь із двох варіантів, що тобі краще подобається та чим ти хочеш займатися.
Так само і Павло Рибченчук не бачить нічого складного у проходженні тесту. Йому це цікаво, і він хоче взнати, до чого у нього є здібності.
Мене це цікаво, тому що я е, маю якось е, буду е, вибирати собі даль, дальніший шлях в житті, е, ким робити, де працювати. Я більш схильний до наукової там роботи, там археолог, архітектор і так далі.
Поруч із бажаючими пройти тестування завжди є фахівець служби зайнятості, який консультує учнів щодо певних моментів тесту.
Це іде як можна від нас пройти експрес-тестування, тобто коротенько діти можуть дізнатися взагалі, яка їм професія підходить. Тобто, хто знаходиться там в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі, вони знаходяться всі ж під вибором. Більшості так, хто знає, Хто вже їм буде що підходити, дехто, я говорю, це не впевнений, тобто або не визначився. То просто на все вони від нас можуть пройти тести, перелік тестів, можна побачити, що їм дійсно підходить, яка та чи інша професія. От, наприклад, зараз в мене проходить е, дівчинка тестування, тобто це йде як е, для визначення професії, тобто за якою би вона хотіла би пройти тест, е, навчатися, наприклад, а подалі здобути свою професію. Тобто вона вибирає із двох професій, тобто одну, тобто там перелік сорок два запитання, і вона може собі вибирати одне запитання, тобто яке їй більшості підходить.
А в сусідньому залі ажіотаж біля майстер-класів підприємців з найпопулярнішими професіями – перукар, кравець, кухар, кондитер або й різьбяр – всюди школярі можуть спробувати свої можливості. Дасть Бог, їм сподобається, і першу цеглинку у вибір їх майбутнього фаху буде закладено саме тут.
Великий акцент на профорієнтаційну роботу роблять у всіх центрах зайнятості. До роботи підходять творчо. Наприклад, ми із задоволенням побували на ка ве ка, які провели фахівці служби зайнятості у Корці.
У залі ніде яблуку впасти. Вболівальники активно підтримують свої команди, а на сцені скетчі й сценки, присвячені вибору професії. Кожна з команд має презентувати якусь із професій. Зробити це цікаво, весело і переконливо.
Діти повинні і люди повинні знати, що їм потрібно в житті, це поможе їм вибрати професію.
Профорієнтаційний ка ве ка у Корці щорічний. У ньому беруть участь учні чотирьох шкіл та ліцею міста.
Це дуже чудовий захід, дітям дуже сильно подобається. Вже не перший рік ми приймаємо участь в даному такому заході. І як я знаю, що не тільки діти в захваті від цього, але й всі оточуючі, які присутні на самому цьому заході.
Для журі складно обирати переможця в такому змаганні, адже кожна з команд представила чудові номери.
Ми його проводимо щорічно. Він присвячений для того, щоб допомогти молодим людям, випускникам школи, визначитися з виборі нашої, виборі майбутньої професії. Ми дітей завжди націлюємо, що вони повинні вчитись не до служби зайнятості, так як от було пару років назад, була така орієнтація, що діти можуть приходити в службу зайнятості. Вони можуть прийти в службу зайнятості, але це вже буде вторинний їх вибір.
Вимогою часу стала допомога у працевлаштуванні вимушених переселенців зі сходу України. Уже до центрів зайнятості області звернулося більш як триста шістдесят тимчасово переміщених осіб. Понад сто п'ятдесят з них отримали статус безробітного. Працевлаштовано більше сімдесяти переселенців. Ці цифри щодня змінюються, а за ними ховається напружена робота фахівців служби зайнятості.
Олена Горкун з Луганська з кінця липня живе на Кореччині. Події в її місті змусили жінку вивезти із собою невістку з онуком та батьків. Тут тимчасово живе в оселі племінника, там же свою хату залишила практично на призволяще. У Корці жінка не стала сидіти, склавши руки, відразу захотіла знайти роботу. У Луганську Олена працювала в Центрі дитячої творчості при Університеті культури, була художнім керівником зразкового ансамблю «Депосиди». Тут же радіє тому, що знову має можливість працювати з дітьми.
Це сільські діти. Я бачу, що їм вкрай просто потрібна допомога.
Я допомогла навчити їх співати добре, навчити їх користуватися своїм голосом. І тому я дуже радію. От, бачите, вони прийшли першого вересня, ну, взагалі, вони ноти не співали, навіть вони не попадали в ноти. Зараз, через два місяці, ну, майже всі вони вже співають.
Якби не служба зайнятості, зізнається пані Олена, невідомо, як би їй довелось тут.
Дуже добре мене прийняла Іщук Валентина Ростиславівна. Одразу розпитала все, от, що і як. Допомагала, потім я перевезла сюди і невістку, і онука, і то зараз допомагає невістці якось працевлаштуватися.
Зараз сім'я потихеньку налагоджує побут. Спочатку допомагала родина, тепер пані Олена сама забезпечує себе й онука із невісткою. Та на порозі зима, а теплі речі залишилися в Луганську. А у Лади Колесник з Кузнєцовська трохи інша історія. Корінна кримчанка знайшла тут свою долю. Та в чоловіка на шиї сидіти одне, а приносити копійку в сімейний бюджет інше. Маючи освіту художника, дівчина не знайшла роботи за фахом, закінчила курси манікюрниць, захотіла працювати в нейл-арті, тобто робити художній розпис нігтів.
На даний період е, времени е, в мен- я дуже задоволена, так як в житті все так склалось, що м, почала працювати за цією спеціальністю, мані- м, манікюрщиця, працювала в різних салонах, але завжди хотілося щось своє, е, хотілося якусь ногтєву студію, свого, с- е, свій салон. М, Іду до цієї цілі, але в мене дуже е, допомогла е, нап- направити, на, на, налаштуватися на кар'єрний рост, це центр зайнятості. Звісно, я отримала е, допомогу одноразову. Е, Коли я прийшла до центру зайнятості, м, не було такої конкре- конкретної цілі, не було конкретно, що да, я буду частним підприємцем. Е, Дівчата направили.
І ось тепер дівчина одна з найбільш затребуваних манікюрниць у Кузнецовську. Взагалі нейл-арт високо цінується, та Влада знаходить можливість зробити бюджетні малюнки, розширюючи таким чином коло своїх клієнток. Трохи іншу роботу має Світлана Курницька, вона кухар. У рідному Углегорську вже була на пенсії та, рятуючи внуків від війни, опинилася ж тут, на Поліссі. І хоча її радо прийняла родина, допомогли й допомагають досі, жінка вирішила працювати.
Я приехала с внуками, с средним сыном. Пришли, приехала я сюда к сестре, с- пошли в центр занятости. Ну, в центре сказали, что есть работа в пиццерии. Я пришла в пиццерию, меня приняли хорошо. Я уже две недели здесь работаю. Мне очень нравится, хороший коллектив.
Ця робота для неї любима і звична. Роботодавець теж дуже задоволена.
Оскільки зараз дуже важко з кадрами, молодь не хоче працювати, і ми дуже тісно співпрацюємо з центром зайнятості.
Це дуже, будемо казати так, спідручно, тому що вони більше знають про людей, знають, кого направити, і направляють їх саме на стажування. І це як, якісь трошечки дає якусь впевненість, будемо так казати. І ми вдячні, дуже вдячні, що насправді ця служба існує.
Ще раз нагадаю, що Державна служба зайнятості готова сприяти у працевлаштуванні вимушених переселенців. Пам'ятайте, що у центрах зайнятості вам допоможуть знайти роботу, тимчасову або постійну, взяти участь у громадських або інших роботах, пройти професійну підготовку, перепідготовку або підвищити свою кваліфікацію, отримати статус безробітного та матеріальну допомогу на випадок безробіття. В усіх центрах зайнятості єдина база вакансій по Україні, яка є у вільному доступі. Облік та реєстрація у центрі зайнятості здійснюється незалежно від того, де ви живете чи перебуваєте. Усі послуги безкоштовні. Навіть якщо у вас немає документів, у центрах зайнятості можна отримати інформацію про вакансії, навчальні заклади і підприємства, установи та організації, з якими співпрацює служба зайнятості. Консультації та допомогу правову з питань працевлаштування або звільнення з роботи, отримання статусу безробітного, допомоги по безробіттю та інших послуг Державної служби зайнятості, рекомендації відносно вибору чи зміни професії, послуги з профорієнтаційної роботи. Для підбору підходящої роботи з метою отримання адресної допомоги для покриття витрат на проживання вам необхідно подати до центру зайнятості паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, облікову картку платника податків, ідентифікаційний код. Якщо ви вже зареєстровані у центрах зайнятості Донецької або Луганської областей, вам нададуть соціальні послуги та допомогу по безробіттю у будь-якому іншому центрі зайнятості України за місцем вашого перебування. На сьогодні це все. Ви дивилися програму «Телевісник служби зайнятості». До зустрічі в ефірі.